Всіх вітаю! Сьогодні на відеоогляді буде у нас легенький плед ковдра в такому ось пакуванні. Пакет плотний на зіп-застібці. Розмір пледу 200 на 230, турецька фірма Epico. Дуже якісний, натуральний, красивий, стильний. Тут є ось така бахрома ще знизу з одного, з іншого боку. Плед, ціна його 1300 гривень, він багатофункціональний, кольори є різні. Зараз відкрию і покажу, як він виглядає в розстеленому вигляді. Ось так виглядає плед в розстеленому вигляді. Я перевернула спочатку на одну сторону, потім вам пізніше переверну на іншу. Цей плед є двостороннім. Це взагалі супер, тому що вважайте, що ви отримуєте два пледи. Можна використовувати на будь-яку сторону, причому дієва і ця, і ця. Не так, що ви на одну якусь перевернули, а інша просто іншого кольору, але використовувати її не можете, бо тут там шовчики чи ще щось. Ні. Дивіться, тут виходить світлий білий з темно-сірим, а на цій стороні темно-сірий з білим. Тобто таким чином оця ось вишивка, в'язка зроблена. Склад тут натуральна, 100% дихаюча бавовна, це якраз те, що ідеально підходить на літо. У мене особисто такий пледик є багатофункціональним. Я маю їх декілька. Ось зараз влітку я вкриваюсь такими. Да, жарко, дуже душно, але я не можу, щоб чимось не вкриватися. І отакі пледики є просто зараз моє спасіння. Також я беру з собою на річку їх, на пляж, застеляю на пісочок, двоє згортаю. Вони чудово потім витрушуються, перуться, можна прати їх стільки разів, скільки ви забажаєте. Також можна прасувати навіть при високих температурах. Цей плед багатовічний, він не зіпсується, колір не втрачає, не зіпсується сама тканинка, не кашлатіє. Ще він є такий дуже стильний, бачите, тут ось бахрома є з однієї сторони і з іншої така ж сама є бахрома. Тобто ви можете навіть застеляти, декорувати вашу кімнату. Ось я перевернула на іншу, на більш світлу сторону. І, як ви бачите, немов це два різні пледи, зовсім по-іншому виглядає в інтер'єрі. Фірма Epico – це турецький виробник, розмір євро 200 на 230, ціна 1300 гривень. Ви можете написати мені в особисті повідомлення, я вам скину всі кольори, які є наявності, тому що це не лише одного кольору, як у мене сірого, є ще й інші кольори. Або можете перейти на сторіночку на мою в Інстаграм чи в групу в Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь.